Доброго дня, мене звати Наталя Володимирівна Спіцина, я лікар-інфекціоніст Закарпатського центру громадського здоров'я, і поговоримо ми сьогодні про харчові отруєння влітку і про те, як можна уникнути цих станів в такий період.
Якими ягодами, овочами та фруктами можна отруїтися? Коли є найбільший ризик?
Отруїтися можна полуницею, ранніми черешнями, огірками, капустою, кавунами, динями, редисками і так далі. Всі продукти, які ми споживаємо, в принципі, вони всі, якщо їх придбати чи вживати на сезон, то ними можна, звичайно, отруїтися. Наприклад, якщо ми говоримо про травень, червень, то тут мова йде про ранню полуницю, про черешні, про огірки. Якщо ми говоримо липень, серпень, тут мова може бути про кавуни, про дині і так далі.
Які симптоми харчового отруєння фруктами?
Насправді дуже багато симптомів харчового отруєння. Може все початися з загальної слабкості. Загальна слабкість, нудота, блювання, підвищення температури тіла, здуття живота може бути і будь-які інші симптоми, там головні болі, зниження артеріального тиску. В загальному людина почуває себе дуже погано, дуже погано, і це може бути приєднанням як діареї, так може і не бути діареї, просто загальна слабкість з усіма симптомами.
Якою має бути перша допомога? Коли варто звертатися до лікаря при отруєнні?
Насправді завжди при отруєннях сама перша допомога – це промити шлунок. Ми маємо допомогти людині, чи людина сама повинна випити дуже велику кількість води, теплої води звичайної, для того, щоб в неї викликати рефлекс, щоб вона могла це все, що вона з'їла, щоб можна було таким чином промити шлунок, щоб нічого не було. Після того, як ми промили шлунок теплою звичайною водою, треба випити сорбенти, велику кількість сорбентів з розрахунком на масу тіла, з рахунком на кілограми. Після цього можемо симптоматично додати, якщо це болі в животі або ще щось. Звичайно, в цей період, коли ми надаємо допомогу, людина, щоб більше нічого не їла, що важко перетравлюється, або ще щось, нічого не пила. Тобто це має бути велика кількість теплої звичайної води, сорбенти і по симптоматиці. Навіть якщо у людини там спазми в животі, ми можемо їй таблетовано допомогти, надати допомогу. Але якщо ми бачимо, що у людини починається блювання, і там йде приєднання крові або ще щось, піднімається температура, яка не піддається Зниженню, ми бачимо, що людини стан набагато погіршився, то ми маємо викликати швидку допомогу, як тільки бачимо, що всі симптоми починають загострюватися і нічого не можна з цим зробити. А якщо мова йде про дітей та вагітних, то ми маємо відразу викликати швидку допомогу.
Розкажіть про нітрати. Що це таке та чим вони небезпечні?
Насправді нітрати – це солі азотної кислоти, вони не є такими шкідливими, самі нітрати, якщо мова йде про нітрати. А нітрати, вони є у всьому живому, це є і в людини у певній кількості, і всі овочі, фрукти містять в собі нітрати. Проблема йде в чому? В тому, коли нітрати в кишківнику перетворюються в нітрити. Оце вже проблема, тому що нітрити, вони зв'язуються з гемоглобіном, утворюють метгемоглобін, і в зв'язку з цим йде в людини кисневе голодування. Тобто ми розуміємо, що не нітрати самі погані, а те, що утворюється внаслідок нітратів, це нітрити, і канцерогени можуть утворюватися, бо людина сама в змозі вивести нітрати з організму, а от нітрити ні. Ці нітрити, вони роблять нам проблему. Від цих нітритів у нас починається загальна слабкість, якісь головні болі. Тут дуже багато проблем саме від нітритів. І нітрати містяться в усіх продуктах і в усьому містяться. Просто вони самі нітрати виводяться, а от нітрити вже не виводяться з організму, і це призводить до негативних наслідків. Продукт містить свою кількість. Тут вже залежить від самого організму людини. Зазвичай здоровий організм 80% нітратів він виводить, самовиводення йде, а вже інша якась частина, вона не виводиться, і тому у нас якби виходять такі проблеми. Тому йде мова про те, що якщо людина інколи лише там з'їла як нездорові овочі і фрукти, то це ще не буде проблема. А якщо на постійній основі, постійно-постійно, це в організмі буде накопичуватися, тому це призводить до таких якби негативних наслідків. Коли ще не сезон на ці овочі, фрукти, тоді у цих арбузах, динях, редисах і в цьому і в іншому велика кількість нітратів.
Чи можна зменшити вміст нітратів в овочах та фруктах у домашніх умовах? Як вберегтися від нітратів?
Насправді ми можемо це відрізнити, тому що там, де є нітрати, там зовсім інший вигляд плодів. Може змінюватися колір, може змінитися розмір плодів. Тому ми маємо дивитися, щоб це було максимально більш схоже до натурального. Тобто, якщо ця морква, наприклад, дуже велика за розміром, то ми вже маємо подумати, що щось з нею не так. Якщо помідор, він дуже яскравий за кольором, це також є як познака. Можна інколи скуштувати. Наприклад, коли купляємо, то це буде зовсім інший смак, буде без смаку. Ті плоди не будуть мати належного смаку. Чи можемо ми зменшити рівень? Ну, якщо ми вже купили цей продукт, то ми, звичайно, що маємо його вдома поставити у воду, щоб хоча б 15-20 хвилин цей овоч чи ця ягода постояла у воді, це однозначно. Якщо мова йде про такі, як листя там шпинату, це також має містить, до речі, дуже багато в собі нітратів, тому що воно майже не проходить жодної термічної обробки. Також має постояти у воді певний якийсь період. Все, що інше можна варити, чи можна закладати, прожарювати, тобто щось приготувати. І якщо ми будемо готувати, то це набагато краще, це зменшить кількість цих нітратів.
Як уникнути отруєння фруктами, овочами та ягодами?
Звичайно, що після того, як ми купили вже цей продукт, він у нас вдома, то в першу чергу ми маємо його добре помити. Друге – особиста гігієна, миття рук своїх, щоб уникнути цього отруєння. Потім, якщо є можливість, щоб пройшла якась термічна обробка, це дуже обов'язково. Старатися, коли купляємо продукт, подивитися, як воно вже зберігалося, в яких умовах зберігалося, чи воно не зіпсоване вже в кінці. Тому що ми говоримо, що не можна до початку сезону, але і в кінці сезону також це дуже небезпечно, тому що продукт вже може бути зіпсований і можна його купити. Тобто ми можемо викликати отруєння як бактерією, так і хімічними речовинами. Я бажаю вам завжди бути здоровими, завжди робити правильний вибір, обирати добре продукти, які ви купуєте, незалежно чи ви купляєте їх до початку сезону, чи в кінці сезону, дотримуватися завжди усіх правил максимально, щоб уникнути харчових отруєнь.